Дякую, пастор, за надане слово. Знову доброго дня. Мої любі, шалом вам, мир. Ви знаєте, я, коли починаю щось писати цікаве, то задаю питання: батько, а що я должен ще таке написати? Ну, як написати? Скласти з пазлів тексти, які я маю доносити. Як зробити це? От тільки що прийшло мені, я знову записав. Як зробити так, щоб було менше тексту, більше смислу, змісту? Щоб не получалося з віршів такі от сто, сто стовпчиків, там п'ятдесят стовпчиків, що людина, коли прослухала перший стовпчик, забула, що в останньому. Чи наоборот. От. І кожен вірш для мене це як невеличка написана книжка. Це правда. Нехай вони складаються всього-навсього з пару стовпчиків, з пару таких, читаючи їх постійно, як, ну, напевно, як Біблію читають, і углубляються так само, як кожен вірш, котрий після того, як напишу, я його читаю, ну, і щось постійно в тих словах я знаходжу щось нове. Тому задаю питання, чи ілюзія реальність, чи наскільки реальна ілюзія. Такий вірш буду читати. Ілюзія – це павутина для душі. Заплутавшись у павутині, душа там зависає. Це магія, тюрма, самообман. І виходу, зависнувши, майже немає. Ілюзія, на жаль, не мрія. Мертва картина, а не жива. Ми мрію можемо у реальності здійснити. Лише в реальності картина ожива. Реальність – це є світло і Божа сторона. Ілюзія – це темрява, пітьма – це ніч вічна, і носить вона ім'я сатана. Обмане, обведе, реалізує, брехню за правду видасть без проблем. Ілюзія солодка, легко п'ється, наче вода, яку черпаєш ти ковшем. Реальність – то і правда, Божа сила. Часом гірка, солодкою бува, тоді, коли на правду очі відкриваєш, а на брехню не закрива. Має ілюзія земне тяжіння і владу має на землі. Немов павук у павутинні тримає душі у петлі. Якщо ти вирвався, не сумнівайся, не озирайся, але ти, як відлетів, не повертайся, в реальності отам живи. Ілюзія – це як гонітьба за двома зайцями. Не зловиш ти ні одного. Не дай нам Бог зависнути поміж двома світами, якщо не виберем єдиного свого.